Всім привіт! Хапай Авто Львів на зв'язку. Друзі, сьогодні маємо ексклюзивний варіант. Ось такий S-клас 221 кузові S600. Настоящий 6-літровий бензиновий двигун. По автомобілю за весь період користування один підкрас на передньому крилі. Автомобіль дуже класно виглядає на крутезних ось таких дисках. V12 мотор, все як потрібно, заводське тонування скла, повністю безключовий доступ по всіх дверях, розкішний бежевий салон в ідеальнішому стані, панорама, алькантара. Тут ми не забуваємо, що у нас V12. Зараз ми зробимо ще запуск по ньому. Позаду. Ззаду максимально для відпочинку. Все повністю масажі, пам'яті, вентиляції, електрошторки. Маємо столик, також телевізор. Тут максимальні всі, які можливі опції. А також, саме головне, ми маємо тут холодильник. Клімат це, звичайно, є. Дотяжки дверей, багажничок. Все ідеально. Холодильничок працює. Сервісна книжка. З цієї сторони зауважень жодних немає. Все максимально ідеально. Тут аж хочеться присісти в даний автомобіль. Дотяжечки працюють, всі регулювачки, пам'яті, вентиляції, електрошторки. Це просто, можна сказати, ракета. Дотяжка працює. Шкіра, панель обшита шкірою напою, звичайно. Все дуже-дуже класно. З цієї сторони також все працює. Парктроники по колу, максимальна оптика, дистронік присутній, нічне бачення є, камери, повністю все. Панорамний дах. Тут нас також зустрічає V12, бо про це не можна забувати. Гарне мультикермо, шкіра плюс дерево. Дуже багато крутезно виглядає. Запуск двигуна з кнопки. Ну, звук.
Просто бомбезний. Все працює, жодних помилок немає. До речі, на даному автомобілі 125 тисяч рідного пробігу. Це ще навіть не обкатка. Тут ми маємо різні вибори режиму їзди, також тут присутня пневмопідвіска, дорогий годинник, антиблікове скло лобове, сонце вам не світить в очі, автосвітло, круїзи, перемикачі. Ну, це реально максимальна комплектація. Акустика Harman. Послухайте. Так що, хто хоче мати перевагу на дорозі, приїжджайте до нас, місто Львів, Пасічна 127. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Всім гарного дня!